Ефір прямо зараз готує пастку, на яку ти можеш натрапити, тому додивись це відео до кінця, а ми з вами поїхали. Помітив дуже цікаву тенденцію по bitcoin, яка зараз прямо відпрацьовує себе дуже ідеально, тому додивись це відео до кінця. Так ось зараз ми виділили зону з 20 тисяч доларів по bitcoin. Ти можеш побачити про те, що після цієї зони у нас пішов плавний ріст, і bitcoin в моменті, ти знаєш, торгується в зоні 120 тисяч доларів. Так ось по ефіру у нас також сформувалася подібна зона, і ми бачимо, що ми після цієї зони, це зона 1300-1500 доларів, пішли вверх потенційно на новий навіть ATH, але ми ще до нього не дійшли. Нам залишилося ще дуже трошки. І потенційно, щоб зараз нам оправдати ті два графіки по bitcoin і по ефіру, нам потрібно зараз проторгуватися, дійти до зони 5200-5600 доларів. Після нас очікує по графіку по bitcoin, як ти бачиш, корекція, і вже потім знову ж таки далі фінальний ріст. Тому я думаю, що ми зараз дійдемо до точки 5700 доларів, після корекції до 3500, а в подальшому це навіть буде 7000 доларів по ефіру. А в моєму телеграм-каналі більше інформації саме для тебе, тому переходь і торгуй разом з нами.